Привіт, друзі! Я нарешті отримала свої безоплатні тест-смужечки по програмі "Доступні ліки". Будь-хто з вас, хто має діагноз діабет першого типу, може так само в своєму населеному пункті отримати абсолютно безоплатно тест-смужечки. Це гарантовано нам програмою медичних гарантій, яка діє по всій території України, без виключення. Варто розуміти, що в цілому в програмі "Доступні ліки" є досить довгий перелік тест-смужок, але держава може собі дозволити зараз оплатити для нас, як пацієнтів, вартість найдешевших з них. В нашому випадку це Longevita Family, тут є навіть наліпочка, "Доступні ліки, доплата 0 гривень". А якщо ви оберете інші смужки з цього переліку, то держава сплатить ці самі там суму, скільки коштує Longevita Family, а вам доведеться доплатити різницю між тим, скільки вони коштують в аптеці і скільки сплатила за вас держава. Отже, я отримала 9 коробочок по 50 штук, і це на 3 місяці, з розрахунку 5 смужок на день. Я знаю, що це зовсім мало для людини з інсулінозалежним діабетом, але тим не менше до цього я не отримувала безоплатних тест-смужок за більше ніж як 10 років життя з діабетом жодного разу. Тому я дуже вдячна НСЗУ і всім іншим людям, які долучилися до того, щоб тест-смужки були додані до програми "Доступні ліки". Особисто моя порада дуже суб'єктивна: купіть собі глюкометр Longevita Family і отримуйте тест-смужки безоплатно, якщо доплачувати для вас дорого. А зекономлені кошти ми можемо задонатити на підтримку наших захисників і захисниць. Отже, чи було просто мені отримати в перший раз тест-смужки по програмі "Доступні ліки"? Ні, не було. Але ми знайшли спосіб з провізоркою, з моєю лікаркою, як то зробити. І в наступному відео я вам розкажу, як саме в нас це вийшло. І ми, до речі, цим способом вирішили користуватися і в подальшому. А ви, будь ласка, в коментарях напишіть, з якого ви міста чи іншого населеного пункту, чи отримуєте ви тест-смужечки безоплатно і як у вас взагалі з цим питанням.